Рахую зараз кошторис на об'єкт потенційний. Тут ось всі види робіт, колонка, матеріали, одиниці виміру, кількість, вартість робіт за одиницю і всього. Те ж саме з матеріалами. І у нас тут колонка всього виходить по розділам, там демонтажні, електромонтажні та інші роботи. І в кінці у нас є цифра. Тобто замовник бачить також по квадратам розбито. Витрати на метр квадратний по квартирі в гривнях, в доларах. Також разом з кошторисом я буду робити календарний графік, де зазначено види робіт, дати. І ось так ось буду по роботам відзначати, скільки вони будуть займати, коли починаються. І людина, і людина може, наприклад, взяти цей графік там у березні там дванадцятого — вісімнадцятого числа тиждень, так провести лінію вниз і побачити, які роботи вже повинні бути виконані за графіком, які роботи повинні вже початись. І замовник сам може якби контролювати е, хід ремонту. Якщо щось не так, він там дивиться, наприклад, там повинні початись там якісь електромонтажні роботи, наприклад, там монтаж розеток чи там прокладання проводу, а вони ще не початі. І це вже питання. Питання до там виконроба чи хто займається ремонтом. А чому у нас ось ти сам написав, що повинні бути електромонтажні роботи, а вони ще навіть, ну, матеріал не куплений там чи не почато. Ось. Так ось зі мною люди зараз будуть співпрацювати.